Симуляція надання допомоги під час бойових дій. Вітаю, друзі! Сьогодні ми зануримося в атмосферу заходу «Шалений евак» на спільному тренуванні від Strikeshop Action та Міжнародного центру тактичної медицини, де учасники разом з курсантами ICTM відпрацювали навички надання допомоги під час бойових дій. Завдання було складним – штурм оборона, яка вимагала максимальної концентрації та фізичної витривалості. Учасники, які імітували поранених, отримали різноманітні травми для реалістичності сценарію, а інструктори ICTM контролювали процес. Інші учасники мали змогу спостерігати за діями медиків. На завершення всі мали можливість поставити питання Діані Пилипець, інструктору з бойовим досвідом, яка розвінчала міфи про лайфхаки в тактичній медицині. Повернемось до практичної частини. Оборонці мали завдання не допустити вивезення літаків з полігону, які знаходились майже в центрі карти, тоді як атакуюча сторона намагалась їх винести. Зараз можна нести один літак, і головне, що удвох та ще й у ящику. Та перед цим командир атакуючої сторони вирішив двома групами зайти з двох різних сторін в окопи. Моя група мала зробити великий гак та зайти у тил супротивнику. Були певні конфузи із входом, але вони спрацювали на руку. Ми визначили точку входу, хоча, чесно кажучи, ретельно провести розвідку можливості та засобів не було. Тому розраховували на те, що усі окопи супротивник тримати фізично не зможе через їх чисельність. А в цей час група Чарлі мала привертати до себе увагу, тобто відтягувати якусь частину опонентів. Альфа ж мала входити майже по фронту. І це все мало бути одночасно. Коротше кажучи, ми увійшли, Далі ми проходили кілька разів до центральної частини окопів, де й розміщені літачки, які потрібно виносити. Це по факту в нас і є основна задача, про яку згадали неоперативно, скажімо так. Але трохи та й винесли їх, хоча й результат не на нашу користь. Тому варто все ж таки пам'ятати, що головне, а що другорядне, і працювати саме на результат. Під час наших заходів в окопи особисто у мене було два косяки. Перший – це випустив гранату після того, як відпустив важіль і відправив свого сокома на мертв'як. А друга – це з сокомом, працюючи вже в окопі, покинув свій сектор і знов відправив на мертв'як свого. Варто аналізувати свої дії і робити висновки, бо ми розраховуємо на своїх так само, як і вони на нас. Тому працювати над собою варто нині і повсякчас. Та незважаючи на втому і те, що були фейли, рахую, що захід пройшов навіть краще, ніж розраховували. Єдине, що зв'язок варто теж міняти, бо інколи в ефір вийти не було можливості. Пиши та скорочуй, мабуть, варто прочитати. Тобто перед тим, як щось доповісти, варто зупинитись та скоротити, аби це не перетворювалось у стільниковий зв'язок. Буду, коротше, пробувати зупиняти себе.
Скіф до вас вирушає, кінець зв'язку.
Це був день, наповнений навчанням, випробуваннями та новим досвідом.
За штатним розкладом є позиція, посада бойовий медик. Це по суті і по факту є така сама бойова одиниця, яка має з собою рюкзак бойового медика для надання домедичної допомоги пораненим. У складі взводу є взводний бойовий медик, у складі роти є старший бойовий медик. У складі там батареї, дивізіону і так далі свої бойові медики. Нижче взводу немає. Є стрілець-санітар, є розвідник-санітар. Це не є бойовим медиком, але це той, хто потенційно мав би з собою носити сумку санітара і навички знання так рівня відповідно там бійця-рятувальника за протоколом TCCC. В який момент він застосовується і підключається до допомоги пораненому? То це вирішується в рамках підрозділу, тому що бойовий медик – це ресурс, який може закінчуватись дуже швидко, і, відповідно, якщо бойовий медик йде разом зі штурмовою групою в передових позиціях на штурм, то, по-перше, його час на надання допомоги обмежується тим, ну, тому що Штурмова група, вона іде, хтось трьохсотиться, він йому максимум наклав турнікет і пішов далі з усіма, якщо його поставили в штурм. В підрозділах часто густо приймається рішення, що бойовий медик не буде з передовими підрозділами штурмувати, хоча така практика теж існує. Це вирішується виключно в рамках підрозділу. Існує практика того, що бойовий медик сидить на КСП, наприклад, ротному там і так далі. І, відповідно, за 300-м на нульову позицію він не піде. Теж його група евакуації з числа там 4, умовно кажучи, людей має йому відтягнути. І там він буде надавати допомогу. В ситуації гри, як зараз, то, в принципі, кликати бойового медика, щоб він витягнув без зброї, без нічого, пішов, от ми тут зараз штурмуємо, прийди нам, забери, у нас там 300-й, це виключно, тому що, ну, людина, в принципі, без можливості відстрілятися, вона нікуди не має йти. Існує саме формулювання при бойовій травмі, самовзаємодопомога. Бійці, ось поруч з ким поранили, мають або поранений сам почати собі надавати допомогу, або прохати побратима, який поруч. В ситуації, в якій так, цей поранений, але я нічого з ним не буду робити, поки не прийде медик, має бути виключно. Кожен має бути підготовлений принаймні на рівень ASM, All Service Members для всіх військовослужбовців, має вміти крутити турнікет, елементарними способами відновити прохідність дихальних шляхів, оглянути грудну клітку і, як мінімум, запобігати гіпотермії, переохолодженню. Мізер мінімальний мають знати всі. Якщо ви накладаєте собі турнікет на всі кінцівки, ви його не затягуєте якось туго і так далі, то він у вас тіліпається, з'їжджає і тому подібне. Це раз. Два. Ви, щоб його дотягнути потім, навіть якщо він не з'їхав у вас повністю і не заважав вам в процесі, поки ви повзли, не забився брудом, травою і так далі, не сповз взагалі, не відвалився кудись, то вам все одно його треба буде розліпити, дотягнути. Ось це по часу у вас займе ще більше часу, ніж його зняти з себе, натягнути, затягнути, заліпити, закрутити. Ви в підрозділі бажано, щоб у всіх однаково. В підрозділі визначаєте, що у кожного має бути сертифікований якісний турнікет на броні. Ось, якщо вам зручно, щоб це було на РПС, то на броні і на РПС, і плюс ще в аптечці. Чому накладається турнікет? Тому що у пораненого є масивна кровотеча. Він втрачає кров, щоб кров не текла, ми закрутили турнікет.
Через 15 хвилин боєць не втрачає кров, у нього все гаразд, він стабільний, ви його якомога швидше, наступна ваша задача, якомога швидше передати на більш кваліфікований рівень надання допомоги. Якщо він з вами знаходиться 15 хвилин, а у вас є час на те, щоб погратися з турнікетом, то ви маєте навчитися на рівень Combat Lifesaver і дізнатися, як робиться конверсія або переміщення турнікета. Тому що тим, що ви відкрутите, ви йому відновите кровотік. Він втратить ще частину крові, ось, і ви закрутите назад. Стан його ніяк не покращиться, стан його погіршиться. І з кожними цими 15 хвилинами ви будете зливати з нього кров. З якою метою? Плюс до того ж, турнікет має втрачати ефективність. Може. Щоб врятувати більшу частину кінцівки, то, знову ж таки, ви маєте пройти навчання, в якому вам розкажуть і ви відпрацюєте метод заміни турнікета на інший вид зупинки кровотечі. Це може бути тампонада та тиснуча пов'язка або переміщення турнікету, щоб більша частина кінцівки залишалася. Це треба повністю вивчити всі покази і протипокази, знати, відпрацювати і усвідомити, розкласти це все по поличках. А просто так, ну, там, ну, сказали, що можна отак от зробити, а може не можна. Можуть бути протипокази. Якщо ви в умовному укритті там розрізали або зняли штані, або що завгодно, і розумієте, що там не було масивної кровотечі і накрутили турнікет просто на те, що порох поприлип до шкіри, то зрозуміло, що ви його можете розкручувати. Якщо там немає, в принципі, більше того, привозять людей там з закритими переломами, там, де взагалі ніякої кровотечі і нічого. І з турнікетами на найвищих позиціях. Так, буває. Залежно, знову ж таки, від району виконання, тактичних обставин, буває таке, що і по 12, і по 8 годин, і більше від моменту поранення до моменту потрапляння до стабпункту або першого контакту з медиками. Ну, у когось навпаки швидко, де в містах, наприклад, відбуваються бої, може за сусідньою будівлею буде точка очікування медичного пункту або медичної роти, і можуть там за пару хвилин взяти, забрати. Зворотній зв'язок обов'язково має бути. Більше того, йому підкажуть, я думаю, не медики про те, що не треба засмічувати ефір. Відповідно, добитися відповіді від медиків, якщо потребується евакуація, це потрібно. Якщо її немає, то варто перевірити, в принципі, зв'язок. От якщо у командира проблемний зв'язок з медиками, варто перевірити, чи чують взагалі ваші підлеглі вас. Дізнатися, за скільки вони будуть. Ну, може, їх там розбили десь, може, їх вже немає. Ну, варто перепитати. Дуже залежить від напрямків, тому що десь це може бути і 10 кілометрів ручками, ніжками, А десь, знову ж таки, там, коли бої в населених пунктах або в тих самих посадках і так далі, де там і за 80 метрів можуть під'їхати, а десь і ближче. Ну, якщо там є дорога і там щільна, наприклад, забудова. Станом на зараз картки поранених заповнюють дуже рідко. Ну, взагалі-то варто було б. В чому проблема заповнити картку пораненого? Банально, військовослужбовцям, ну от ви сидите в одній ямці з пораненим, ви йому надали допомогу, накрутили турнікет, за 3 хвилини, наприклад, у вас буде евакуація, ось, у вас є калашмат, гранати і так далі. І ви такі, ну, типу, що я буду тут писати? Все, до побачення. Васян, рухаєшся далі. Небажання, нестача часу, ресурсу. На кваліфікації там нічого складного немає. Ну, банально написати ім'я пораненого, обвести там, тут ніжка, турнікет наклали о 15:30, ну, це не так складно. Все, що змогли, все заповнили, далі будуть дозаповнювати інші. Чому це важливо, наприклад? Ну, медики в будь-якому разі будуть переоцінювати все, що було зроблено, і вони самостійно оглянуть, що там є, чого немає і тому подібне. Але дуже часто навіть не подивившись ту картку, в принципі, дійсно. Хоча в картку подивляться, чи там, наприклад, не вкололи йому чогось, чого не варто було б, як мінімум. Якщо у вас в важкому стані боєць, то принаймні ви будете розуміти, коли щось пішло не так, яка у нього динаміка. Або, ну, ви будете знати, що він, наприклад, втрачав свідомість, а зараз він при тямі. Вам треба буде зрозуміти, що тоді було не так і чому у нього зараз все добре. І бути готовим до зміни динаміки. Якщо ми говоримо про надання допомоги в фазі під вогнем, то ви накладаєте турнікет, якщо у вас є ознаки масивної кровотечі, то ви накладаєте турнікет в будь-якому разі на найвищу точку. Коли ви будете вже в умовному укритті, то обов'язок того, хто буде надавати йому допомогу, розрізати штанину і зрозуміти, чи немає там інших поранень. Вище того, що кровило масивно, та того, що ви бачили, очевидного. Ось. І потім, знову ж таки, якщо нічого не знайшли, якщо пройшли до цього навчання і готові провести переміщення турнікета або конверсію, знову ж таки, приходьте на курси Combat Lifesaver, вчіться, ну ось, і можете тоді зробити це. Або знайдіть медика і сказати, ось тут така штука, що під вогнем наклали, бо треба щось зробити так, щоб вберегти кінцівку. Подбати про те, щоб поранений отримав Допомогу якомога швидше. В зоні під вогнем, коли от ми маємо ефективний вогонь супротивника, ви навіть самим, будучи пораненим, ви не можете оцінити, ну, та, тут болить трішки, там болить сильно, тут болить трішки, тут болить сильно. І хріна знає. Ось, ну реально, я бачила турнікети, які наклали самі собі нижче поранення. Ну, такое. В укритті, якщо вам здається, що все ок там з більшою частиною кінцівки, то ви можете або розрізати одяг, або якщо вам взагалі все зашибісь, то просто розстібнути, скинути штанці, подивитися, тут все нормально, значить можна накладати сюди. Ну, мінометка, наприклад, прилетіла, а ви в окопі. У вас це, ну, не є, ну, розірвалось, ну, все там, ну, прилетіло, осколок. Далі нічого не відбувається, нічого вам не заважає оцінити нормально стан своєї кінцівки і накласти турнікет вже на 5-7 сантиметрів вище від поранення. Вам варто мати індивідуальну аптечку для себе і повісити її на таку позицію, з якої ви зможете її дістати в будь-якому положенні, лежачи на животі, на боку, на спині і обома руками, як лівою, так і правою. Можливо, вам доведеться багато повзати або там рухатись по лісистій місцевості, за все чіплятися. Ніби аптечка – це зовсім трошки, але у вас, окрім аптечки, ще багато-багато чого є. Ви маєте право застосовувати пілпак. Якщо людина може ковтати, має проникні поранення, ви можете дати їй пілпак з її аптечки. Парацетамол, мелоксикам і антибіотик. Антипіретик, нестероїдний протизапальний засіб і антибіотик. На етапі медичної евакуації дійсно можуть не тиснути на тампонаду, просто банально через те, що це марнування часу, а стояти занадто довго не є можливим. Тому так, більшість поранень, більшість тампонувань не стоять і не тримають тиск. Ви починаєте, наклали бандаж, а звідти сибенить кров. Значить, цього недостатньо. Вам треба або витримати тиск, або дотампонувати. Так? Якщо у вас немає можливості, то, скоріш за все, ви не будете тримати тиск. Ось. І якщо кровотеча зупинена тим, що ви зараз затампонували і наклали бандаж, то ви це зробите так. А якщо геть немає часу, то і тампонувати ніхто не буде. Тут теж такий нюанс.
А у мене на цьому все. Якщо сподобалось відео, не забудь поставити вподобайку та підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробив. Задонатити Міжнародному центру тактичної медицини по можливості для підтримки їх роботи можна на банку. Посилання буде в описі до відео. Слідкуйте за нашими анонсами на сторінках у соцмережах. А поки Ready for Strike!